Дія перша, сцена дев'ята. Дім Гаррі і Джіні Поттерів. Спальня. Гаррі раптово прокидається. Важко дихає у пітьмі. Чекає якусь мить. Заспокоює себе. І враз відчуває неймовірний біль у чолі. У шрамі. Довкола нього вирує темна магія. Джіні. Гаррі. Гаррі. Усе гаразд, спи. Джіні. Лумос. Кімната заповнюється світлом з її чарівної палички. Гаррі дивиться на Джіні. Кошмарний сон? Гаррі. Так. Джіні. Про що? Гаррі. Про Дурслів. Ну, принаймні спочатку. А тоді про щось інше. Пауза. Джіні дивиться на нього, намагаючись зрозуміти, про що йдеться. Джіні. Хочеш сонне зілля? Гаррі. Ні, зі мною все гаразд. Лягай спати. Джіні. У тебе поганий вигляд. Гаррі нічого не каже, відчуваючи його збентеження. Я знаю, що тобі було нелегко з Амосом Дігорі. Гаррі. Я розумію його гнів, але набагато важче змиритися з тим, що він каже правду. Амос через мене втратив сина. Джіні. Це не дуже справедливо щодо тебе. Гаррі. І мені нічого відповісти, нічого сказати будь-кому, хіба що вводити в оману. Джіні розуміє, на що, чи радше на кого він натякає. Джіні. То ось що тебе турбує. Остання ніч перед Гоґвортсом ніколи не буває доброю, якщо не хочеш там бути. Ти дав Алові ковдрочку. Це був гарний жест. А Гаррі, але все закінчилось дуже погано. Я дещо сказав Джіні. Джіні, я чула. Гаррі, і ти після цього усе ще зі мною розмовляєш? Джіні, бо я знаю, що ти вибачишся, коли настане слушний момент. Що ти не мав цього на увазі, що ці твої слова прислуховували щось інше. Ти можеш бути відвертим з ним, Гаррі. Це все, що йому потрібно. Гаррі, я просто хотів би, щоб він був такий, як Джеймс або Лілі. Джіні, сухо. Так, можливо, тобі не варто бути занадто відвертим. Гаррі, та ні, я нічого не хотів би в ньому міняти. Просто їх я розумію, а... Джіні, Албус інакший, і в цьому немає нічого поганого. І він бачить, знаєш, коли ти вбираєш маску Гаррі Поттера, а він хоче бачити тебе справжнього. Гаррі, правда, це прекрасна і страшна річ, тож до неї треба ставитися з великою обережністю. Джіні здивовано дивиться на нього. Дамблдор. Джіні. Дивно таке говорити дитині. Гаррі. Не тоді, коли віриш у те, що ця дитина мусить померти задля порятунку світу. Гаррі знову мало не зойкає, докладаючи неймовірних зусиль, щоб не торкатися чола. Джіні. Гаррі, що з тобою? Гаррі. Добре, все добре, я тебе чую. Я спробую бути... Джіні. Болить твій шрам? Гаррі. Ні, ні, все нормально. Кажи вже Нокс і спробуємо заснути. Джіні. Гаррі, скільки вже минуло відтоді, коли він болів востаннє? Гаррі повертається до Джіні з промовистим виразом обличчя. Гаррі. 22 роки.
Дія перша, сцена 10. Гоґвортський експрес. Албус стрімко крокує вагоном. Роуз. Албусе, я тебе шукала. Албус. Мене? Чому? Роуз не певна, як сформулювати те, що вона має сказати. Роуз. Албусе, починається четвертий навчальний рік, новий для нас рік. Я хочу знову бути твоєю приятелькою. Албус. А ми ніколи й не приятелювали. Роуз. Чому ти так? Коли мені було 6 років, ти був моїм найкращим другом. Албус. Це було дуже давно. Він намагається йти далі, але вона затягує його в порожнє купе. Роуз. Ти чув, про що всі говорять? Кілька днів тому міністерство провело велику облаву. Твій тато продемонстрував неймовірну відвагу. Албус. Яким це чином ти завжди довідуєшся про такі речі, а я ні? Роуз. Здається, що він, той чаклун, якого шукали, здається, Теодор Нот, приховував цілу купу заборонених законом речей, включно з... А це вже їх усіх серйозно збентежило. З нелегальним часоворотом. Причому дуже високої якості. Албус дивиться на Роуз і бачить, як усе стає на свої місця. Албус. Часоворот? Мій тато знайшов часоворот? Роуз. Тсс. Так, я знаю. Супер, правда? Албус. І ти в цьому певна? Роуз. Абсолютно. Албус. Я мушу знайти Скорпія. Він рушає далі вагоном. Роуз іде слідом, рішуче налаштована сказати все до кінця. Роуз. Албусе! Албус рвучко повертається. Албус. Хто тобі порадив поговорити зі мною? Роуз підстрибує з несподіванки. Ну, мабуть, твоя мама вислала сову моєму татові, але тільки тому, що вона стурбована твоєю поведінкою. Я просто думаю. Албус. Залиш мене у спокої, Роуз. Скорпій сидить у звичному своєму купе. Албус заходить туди перший, а Роуз услід за ним, неначе приклеєна. Скорпій. Албусе! О, привіт, Роуз. Чим це від тебе відгонить? Роуз. Чим від мене відгонить? Скорпій. Та ні, я в доброму розумінні. Від тебе пахне міксом свіжих квітів і свіжого хліба. Роуз. Албусе, я тут, добре, якщо я буду тобі потрібна. Скорпій. Тобто добрий запашний хліб. Ну, що поганого в хлібі? Роуз виходить, похитуючи головою. Роуз. Що поганого в хлібі? Албус. Я скрізь тебе шукав. Скорпій. І ось ти мене знайшов. Та-да! Хоча я ніде не ховаюся. Ти ж знаєш, що я люблю сідати в поїзд першим. Ніхто тоді не зирить на мене, не ображає, не пише на моїй валізі «Волдемортів синочок». Їм це ніколи не набридає, а їй я справді не подобаюсь, так? Албус обіймає приятеля. Дуже міцно. І не відпускає якийсь час. Скорпія це дивує. Окей, алло. Ми вже обіймалися раніше. Ми ж обіймаємося, га? Хлопці незграбно вивільняються з обіймів.
Албус. Просто остання доба була трохи дивна. Скорпій. А що сталося? Албус. Поясню пізніше. Мусимо зійти з поїзда. Здалека долинають свистки. Поїзд починає рухатись. Скорпій. Запізно. Поїзд уже їде. Попереду Гоґвортс. Албус. Тоді мусимо вискочити з поїзда на ходу. Відьма з візочком. Хочете чимось поласувати, дорогенькі? Албус відчиняє вікно і налаштовується вилізати з купе. Скорпій. На ходу з магічного поїзда? Відьма з візочком. Гарбузові пиріжки, тістечка казаночки. Скорпій. Албусе Северусе Поттере, що за дивний погляд у твоїх очах? Отямся. Албус. Перше питання. Що ти знаєш про тричаклунський турнір? Скорпій. Втішено. О, вікторина! Три школи обирають трьох чемпіонів, які змагаються, виконуючи три завдання під час одного кубка. А до чого це все? Албус. Ти просто чокнутий вундеркінд, ти це знаєш? Скорпій. Угу. Албус. Друге питання. Чому в останні 20 років не відбуваються тричаклунські турніри? Скорпій. В останньому турнірі брали участь твій тато і хлопець на ім'я Седрик Дігорі. Вони вирішили виграти змагання разом, але кубок виявився лити ключем, і їх принесло до Волдеморта. Седрика вбили, і після цього турнір скасували. Албус. Добре. Третє питання. Чи обов'язково було вбивати Седрика? Легке питання і легка відповідь. Ні. Волдеморт тоді сказав: убий зайвого. Зайвого. Він помер лише тому, що був з моїм батьком, і батько не зміг його врятувати, а ми зможемо. Це була помилка, яку ми виправимо. Для цього скористаємося часоворотом і повернемо назад Седрика. Скорпій. Албусе, зі зрозумілих причин я не належу до завзятих прихильників часоворотів. Албус. Коли Амос Дігорі запитав про часоворот, батько сказав, що їх не існує. Він збрехав тому старому, який просто хотів повернути назад сина, який просто любив свого сина. І батько це зробив, бо йому було начхати. Йому й зараз начхати. Всі розповідають про те, які відважні речі вчинив мій татусь. Але він припускався й помилок, причому дуже серйозних помилок. Я хочу виправити одну з них. Хочу, щоб ми врятували Седрика. Скорпій. Ясно, я бачу, що все те, завдяки чому твій мозок справно функціонував і тримався купи, луснуло, як мильна бульбашка. Албус. Я зроблю це, Скорпію, мушу зробити. І ти знаєш не гірше за мене, що я все зіпсую, якщо ти не підеш зі мною. Ходімо. Він сміється, а тоді просто зникає. Скорпій якусь мить вагається, кривить обличчя, а відтак встає і зникає услід за Албусом.
Дія перша, сцена 11. Гоґвортський експрес, дах. Довкола свистить вітер, і то лютий вітер. Скорпій. Ну ось, ми вже на даху поїзда. Тут страшнувато, бо він стрімко мчить, але все було чудово. Я щось зрозумів про самого себе, щось про тебе, але. Албус. За моїми підрахунками, невдовзі буде віадук, а звідти вже недалеко пішки до притулку святого Освальда для старих відьом і чаклунів. Скорпій. Що? Куди? Послухай, мені не менш за тебе цікаво вперше в житті збунтуватися. Гей-гей, дах поїзда, розвага, але тепер. Ох. Скорпій бачить щось таке, чого волів би не бачити. Албус. Вам вода нам дуже допоможе, якщо не спрацює закляття подушка. Скорпій. Албусе, відьма з візочком. Албус. Ти хочеш щось перекусити на дорогу? Скорпій. Ні, Албусе, сюди йде відьма з візочком. Албус. Ні, цього не може бути, ми ж на даху поїзда. Скорпій показує на неї Албусу, і той тепер теж бачить відьму з візочком, яка безтурботно прямує до них, штовхаючи перед собою візочок. Відьма з візочком. Хочете чимось поласувати, дорогенькі? Гарбузовими пиріжками, шоколадними жабками, тістечками-казаночками? Албус. Ох. Відьма з візочком. Люди мало що про мене знають. Купують мої тістечка, казаночки, а мене майже не помічають. Я вже і не пам'ятаю, коли хтось цікавився, як мене звати. Албус. А як вас звати? Відьма з візочком. Я забула. Пам'ятаю тільки, що коли стартував перший Гоґвортський експрес, сама Отталіна Гембол запропонувала мені цю роботу. Скорпій. Це ж було 190 років тому. Ви тут працюєте вже 190 років? Відьма з візочком. Ці руки спекли понад 6 мільйонів гарбузових пиріжків. Вони в мене чудово вдаються. Але ніхто не помічає, як легко ці гарбузові пиріжки перетворюються на щось інше. Вона бере один гарбузовий пиріжок, тоді жбурляє його, наче гранату. Пиріжок вибухає. І ви ніколи в житті не повірите, що я можу робити з шоколадними жабками. Ніколи, ніколи. Я ще нікому не дозволила зійти з поїзда, перш ніж він прибуде в пункт призначення. Дехто намагався це зробити. Сіріус Блек зі своїми дружками, Фред і Джордж Візлі. Але нікому це не вдалося, адже цей поїзд не любить, коли хтось наміряється з нього зійти. Руки відьми з візочком обертаються на гострющі шипи. Вона посміхається. <clears throat> Тому я прошу вас зайняти свої місця і продовжити подорож. Албус. Ти був правий, Скорпію. Цей поїзд магічний. Скорпій. Але саме тепер я не маю особливої втіхи від того, що я був правий. Албус. Але я теж був правий. Стосовно віадука. Там унизу вода. Чудова нагода випробувати закляття подушка.
Скорпій. Албусе, це не хороша думка. Албус. Справді. Якусь мить він вагається, а тоді розуміє, що час для вагань минає. Уже запізно. 3, 2, 1, мольяре! Вигукує закляття і стрибає. Скорпій. Албусе, Албусе. Розпачливо дивиться вслід приятелю. Тоді на відьму з візочком, що насувається. Її волосся розкуйовджене. Шипи здаються ще гострішими. Ну, хоч ви й маєте доволі цікавий вигляд, а та все ж я мушу наздоганяти друга. Затискає носа і стрибає вслід за Албусом, вигукуючи закляття. Мольяре! Дія перша, сцена 12. Міністерство магії, Гранд Конференц-зал. Сцена заповнена чаклунами й чарівницями. Вони безнастанно про щось гомонять, здіймаючи типовий для справжніх відьом і відьмаків галас. Серед них можна побачити Джінні, Драко й Рона. Угорі на підвищенні Герміона й Гаррі. Герміона. Тихо, тихо. Мені що, вичаклувати тишу? Вона втихомирює юрбу за допомогою чарівної палички. Добре. Вітаємо вас на наших нових надзвичайних загальних зборах. Я дуже рада, що прийшло так багато людей. Чимало часу чарівницька громада жила в мирі й спокої. Проте минуло 22 роки, відколи ми здолали Волдеморта у битві за Гоґвортс, і я дуже рада, що виросло вже ціле покоління чарівників, яким не знайомі серйозні конфлікти. Так було досі. Гаррі? Гаррі. Ось уже кілька місяців ми помічаємо, як активізувалися Волдемортові спільники. Ми простежили, як пересуваються Європою тролі, а велетні починають перетинати моря, тоді як вовкулаки... Ну, тут я мушу з сумом повідомити, що кілька тижнів тому ми втратили будь-які їхні сліди. Нам невідомо, куди вони йдуть і хто їх до цього спонукає. Але ми свідомі щодо того, що цей рух відбувається, і стурбовані, бо не знаємо, що б це мало означати. Тому ми вас запитуємо, чи хтось щось таке помічав, щось відчував, можете підіймати чарівні палички, і ми всім вам дамо слово. Професорко МакГонагал, дякую вам. Професорка МакГонагал, повернувшись з літніх канікул, ми зауважили, що хтось втручався в асортимент крамничок з зіллями і настійками, але там бракувало тільки деяких складників, таких як бумсленгова шкіра і мережевокрилевні мушки. Тобто не зникло нічого з реєстру для службового користування. Ми припустили, що це витівки Півза. Герміона. Дякую вам, пані професорко. Ми проведемо розслідування. Вона озирається довкола. Більше нікого? Добре, тоді найсерйозніша річ. А цього не траплялося з часів Волдеморта. У Гаррі знову заболів шрам.
Драко. Волдеморт мертвий, його немає. Драко. Герміона. Так, Драко, Волдеморт мертвий. Але всі ці речі спонукають нас замислитися про ймовірність повернення Волдеморта. Або якоїсь Волдемортової частки. Усі вражено реагують на ці слова. Гаррі. Тепер ми мусимо звернутися до вас з непростим запитанням, щоб виключити будь-які несподіванки. Ті з вас, хто має чорну мітку, чи ви хоч щось відчували? Хоч якусь судому чи спазм? Драко. Знову маємо упередження проти тих, хто з чорною міткою, так, Поттере? Герміона. Ні, Драко. Гаррі просто намагається. Драко. Знаєте, про що йдеться? Гаррі просто знову хоче бачити своє обличчя на щоденних газетних шпальтах щоденного віщуна. Практично щороку публікує плітки про повернення Волдеморта. Гаррі. Я ніколи не розпускав подібних пліток. Драко. Справді? А хіба не твоя дружина редагує щоденний віщун? Джінні обурено підступає до нього. Джінні. Лише спортивні сторінки. Герміона. Драко, Гаррі довів цю справу до відома міністерства. А я, як міністр магії... Драко. За тебе проголосували тільки тому, що ти його приятелька. Джінні ледве стримує Рона, який от-от кинеться на Драко. Рон. Хочеш отримати по пиці? Драко. Визнайте, його слава на вас впливає. Бо як інакше домогтися, щоб усі шепотіли Поттерове ім'я, як не почали стогнати, він перекривлює Гаррі. Мій шрамик болить, мій шрамик болить. І знаєте, чому це все закінчується? Тим, що пліткарі знову отримують нагоду поплюжити мого сина, розпускаючи ідіотські чутки про його походження. Гаррі. Драко, ніхто ж не каже, що все це стосується Скорпія. Драко. Ну, але я принаймні вважаю ці збори фікцією. І покидаю їх. Виходить. Услід за ним починають виходити й інші. Герміона. Ні, так не можна. Повертайтеся. Нам треба виробити стратегію. Дія перша, сцена 13. Притулок святого Освальда для старих відьом і чаклунів. Хаос, магія. Це притулок святого Освальда для старих відьом і чаклунів. Якої тільки дивини тут не побачиш. Тут оживають опори ходунки, хаотично вичакловується в'язальна вовна, а санітарів змушують танцювати танго. Усі ці люди звільнені від тягаря займатися магією лише з певною метою. Вони роблять це для втіхи. І що це за втіха? Албус і Скорпій знаходять і роззираються довкола. Здивовано і ніде правди діти трохи перелякано. Албус і Скорпій. Просимо вибачити. Вибачте. Вибачте! Скорпій. Ну ясно, тут справжній дурдом. Албус. Ми шукаємо Амоса Дігорі. Зненацька все стихає. Усі довкола застигають на місці з дещо сумовитими обличчями. Жінка з вовною. А що ж вам, хлопці, потрібно від того нещасного старого йолопа? З'являється усміхнена Дельфі. Дельфі. Албусе, Албусе, ти прийшов, як чудово. Ходи-но, привітайся з Амосом.
Дія перша, сцена 14. Притулок святого Освальда для старих відьом і чаклунів. Палата Амоса. Амос роздратовано дивиться на Скорпія і Албуса. Дельфі спостерігає за ними трьома. Амос. Отже, я хочу внести ясність. Ти підслухав розмову, яку не мав би підслуховувати, і вирішив, ні в кого про це не спитавши, фактично без дозволу, втрутитися, рішуче втрутитися не у свої справи. Албус. Мій батько вам збрехав, і я це знаю. Часоворот у них. Амос. Звісно, що в них. А тепер можете забиратися звідси. Албус. Що? Ні, ми хочемо допомогти. Амос. Допомогти? А яка мені може бути користь від двох недоростків? Албус. Мій батько довів, що не обов'язково бути дорослим, щоб змінити чарівницький світ. Амос. То я маю дозволити тобі втрутитися лише тому, що ти Поттер? Чи не занадто ти покладаєш на своє відоме прізвище? Албус. Ні. Амос. Поттер, який опинився в слизеринському гуртожитку. Так, я читав про тебе. Який приводить до мене Мелфоя. Мелфоя, який може виявитись Волдемортом. Звідки мені знати, що ви не пов'язані з темною магією? Албус. Але ж... Амос, ваша інформація була вже мені відома, хоч зайве підтвердження й не зашкодить. Твій батько збрехав, а тепер забирайтеся, обидва, і не марнуйте мого часу. Албус рішуче наполегливо. Ні, ви мусите вислухати мене. Ви ж самі сказали, скільки крові на руках мого батька. Дозвольте мені вам допомогти. Дозвольте виправити одну з його помилок, повірте мені. Амос роздратовано. Ти що, не чув мене, хлопче? Не маю жодних підстав тобі довіряти. Забирайся вже. Бо я вас змушу це зробити. Він погрозливо підіймає чарівну паличку, Албус дивиться на паличку. Він спустошений. Амос його приголомшив. Скорпій. Пішли, друже. Принаймні в цьому нам нема рівних. Знати, де ми не бажані. Албус явно не хоче йти. Скорпій смикає його за руку. Албус обертається і вони рушають до виходу. Дельфі. Мені здається, дядечку, що є принаймні одна причина, щоб ви змогли їм повірити. Вони зупиняються. Вони єдині, хто добровільно зголосився допомогти. Хлопці готові ризикувати своїм життям, щоб повернути вам сина. Я впевнена, що вони пішли на чималий ризик, уже навіть для того, щоб дістатися сюди. Амос. Мова йде про Седрика. Дельфі. А ще, хіба ж ви самі не сказали, що мати когось у Гоґвортсі було б надзвичайно корисно? Дельфі цілує Амоса в потилицю. Амос дивиться на Дельфі, а тоді знову на хлопців. Амос. Чому? Чому ви наражаєте себе на ризик? Яка вам з цього користь? Албус. Я знаю, що таке бути зайвим. Ваш син не заслуговував смерті, містере Дігорі. Ми можемо допомогти вам повернути його. Амос, проявляючи нарешті свої емоції. Мій син, мій син, це найкраще, що я мав у своєму житті. І ви маєте рацію, що це було несправедливо. Страшенно несправедливо, якщо ви це серйозно. Албус. Серйозніше не буває. Амос. Це буде небезпечно. Албус. Ми знаємо. Скорпій. Справді?
Амос. Дельфі, ти була б готова їх супроводжувати? Дельфі. Якщо це принесе вам радість, дядечку. Вона дарує усмішку Албусові, той теж усміхається у відповідь. Амос. Ви розумієте, що ризикуєте своїм життям, навіть намагаючись здобути часоворот? Албус. Ми готові ризикувати життям. Скорпій. Справді? Амос похмуро. Маю надію, що так воно і є. Дія перша, сцена 15. Дім Гаррі та Джіні Поттерів. Кухня. Гаррі, Рон і Герміона і Джіні сидять за обіднім столом. Герміона. Я вже багато разів казала Драко. Ніхто в міністерстві навіть не згадує про Скорпія. Чутки розходяться зовсім не від нас. Джіні. Я написала йому, після того, як він втратив Асторію, і запитала, чим би ми могли бути корисними. Я подумала, що може Скорпій, адже він так заприятелював з Албусом, що Скорпій міг би приїхати до нас на різдвяні канікули або що. Моя сова повернулася з листом, в якому було одне речення. Скажи своєму чоловікові, щоб він раз і назавжди спростував усі голослівні твердження про мого сина. Герміона. Це в нього якась нав'язлива ідея. Джіні. Він у жахливому стані, сумує за дружиною і не знаходить собі місця. Рон. Я співчуваю йому, але коли він починає звинувачувати Герміону в тому, що, ну, він дивиться на Гаррі. Егей, чого похнюпився? Може, це все не варте й дірки з бублика? Я постійно їй кажу, не бігати за ним, не бігати з цим, як курка з яйцем. Герміона. Їй? Рон. Тролі могли б собі помандрувати на якусь вечірку, велетні на честь весілля. Тобі сняться кошмари, бо ти хвилюєшся за Албуса, а біль у шрамі – це просто старечі болячки. Гаррі. Старечі болячки? Ну дякую. Рон. Серйозно. Ось я коли сідаю, то постійно тепер стогну. Ох. Та й взагалі мої ноги, маю з ними такий клопіт. Я міг би вже в піснях оспівувати ту муку, якої вони мені завдають. Можливо, з твоїм шрамом теж відбувається щось подібне. Джінні. Що за дурниці ти плетеш? Рон. Бо це моя фішка. Це, а також спецхарчування для спецсачкування. Ну і ще моя безмежна любов до всіх вас. Навіть до Джіні з прищем на коліні. Джіні. Рональде Візлі, якщо будеш нечемним, я скажу мамі. Рон. Ой-ой, не треба. Герміона. Якщо хоч якась часточка Волдеморта вціліла, в будь-якому вигляді нам треба бути напоготові. І мене це лякає. Джіні. Мене теж. Рон. А я нічого не боюся, крім мами. Герміона. Я не жартую, Гаррі, і я не буду поводитися за таких обставин, як Корнеліус Фадж. Я не ховатиму голову в пісок. І мені начхати на те, що скаже про мене Драко Мелфой, і чи втрачу я повагу в його очах. Рон. Тим паче, що ти ніколи не прагнула дешевої популярності, правда? Герміона спопиляє Рона нищівним поглядом, намагаючись його вдарити, але Рон вчасно відскакує вбік. Промазала. Джіні б'є Рона, а Рон кривиться. Влучила, прямо в ціль. Зненацька в кімнаті з'являється сова. Вона пікірує вниз і кидає листа на тарілку Гаррі. Герміона. Трохи запізно для сови, га?
Гаррі відкриває листа. У нього здивований вигляд. Гаррі. Це від професорки МакГонагал. Джіні. І що вона пише? Обличчя Гаррі похмурніє. Гаррі. Джіні, це про Албуса. Албуса і Скорпія. Вони не з'явилися в школі. Вони зникли. Дія перша, сцена 14. Вайтхол, підвал. Скорпій дивиться скоса на пляшку. Скорпій. То ми просто візьмемо її? Албус. Скорпій, невже мені треба пояснювати тобі, супервундеркінду і фахівцю з настійок, як діє багатозілька? Дельфі все так чудово підготувала, що нам залишається тільки випити цю настійку, перетворитися на когось іншого і отак замасковано проникнути в Міністерство магії. Скорпій. Окей, два запитання. Перше, це боляче? Дельфі. Дуже, наскільки мені відомо. Скорпій. Дякую. Добре знати заздалегідь. Друге запитання. Хтось із вас знає, як ця багатозілька на смак? Бо я чув, що від неї відгонить рибу, і якщо це правда, то я просто її виблюю. Риба мені протипоказана. Завжди була і завжди буде. Дельфі. Дякую за попередження. Вона куштує настійку. Ніякого присмаку риби. Починає трансформуватися. Це болісний процес. По суті, досить приємна на смак. Ням-ням. Трошки боляче, але вона гучно відригує. Забираю свої слова назад. Є невеличкий... Вона знову відригує і перетворюється на Герміону. Невеликий нав'язливий риб'ячий присмак. Албус. Гаразд, це ого! Скорпій. Подвійне ого. Дельфі, вона ж Герміона. Це справді не відчувається так, як... Та в мене вже й голос, як у неї. Потрійне ого. Албус. Ну добре, моя черга. Скорпій. Ні, куме, навіть не мрій. Якщо вже взялися за це, то робимо все. Він усміхається, вбираючи дуже знайомі на вигляд окуляри. Разом. Албус. 3, 2, 1. Вони ковтають настійку. А що, нормально? Кривиться від болю. Ні, не дуже. Вони починають міняти зовнішність, і це болісний процес. Албус стає Роном, а Скорпій обертається на Гаррі. Мовчки розглядають одне одного. Албус, він же Рон. Трохи дивна ситуація, га? Скорпій, він же Гаррі. Драматичним голосом. Йому це все починає подобатися. Ану йди звідси, до себе в кімнату, марш! Твоя поведінка, сину, не має виправдань, це просто жах.
Албус, він же Рон, регоче. Скорпію. Скорпий, він же Гаррі, закидаючи на плече мантію. Ти ж сам вирішив, що я буду ним, а не Роном. А ти Роном. Я просто хочу трохи розважитися, поки. Тут він гучно відригує. Ой, яка гидота. Албус, він же Рон. А знаєш, він вдало його приховує, але в дядька Рона вже виросло серйозне пузо. Дельфі, вона ж Герміона. Нам пора рухатись, вам так не здається? Вони опиняються на вулиці, заходять у телефонну будку, набирають номер 62442. Телефонна будка. Вітаю Гаррі Поттера. Вітаю Герміону Грейнджер. Вітаю Рона Візлі. Вони усміхаються, а телефонна будка зникає під підлогою.